Ляска Матвій, сьомий клас, молодша група по туризму.
Участь в змаганнях туризму.
І бере участь у змаганнях по в'язанню вузлів.
Вузли. Так, подожди, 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 почекай. На старт, увага, руш.
М.
Ну, стоп, кажи.
Стоп.
два дев'ятнадцять. Так, чекай. Показуй. Це називай вузли.
Прямий.
Прямо і покрути його туди-сюди. Так, далі. Стоп, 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 бо тут, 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 тут проблемно.
Ой.
А ну, показуй. Крути.
Вісімка.
Крути туди-сюди. Ну, проблемно, конечно. Так, далі. Який?
Схоп... Схоплюючи прусика.
Подожди, покрути його туди-сюди.
Угу.
Угу.
І середини.
Який?
О, О середній.
Середній.
Який?
Стр... е, стри... Стремена.
Ого. Дякую ж за увагу, да?
Дякую за увагу.